В Польщі почалося полювання на українців. Інформація була розміщена вболівальниками футбольними одного з клубів міста Познань, який називається Лех. І ці фанати в себе на сторінці виклали допис, який ми зараз також зачитаємо. І я залишу всі посилання на офіційні джерела в описі під цим відео. В дописі вони сказали, що вони будуть проводити так звані виховні бесіди з якимись українцями, які нібито там на когось нападали. Але, друзі, наперед забігаючи, скажу, що буквально декілька днів тому ми з вами говорили про те, як 17 польських футбольних фанатів напали на двох українців, жорстоко їх побили і після цього всього ще й їх пограбували. Тому якби оця заява цих футбольних фанатів польських, вона мені не дуже сильно зрозуміла, але давайте розбиратися по порядку. Також, будь ласка, дуже сильно прошу всіх моїх постійних глядачів поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар в підтримку каналу для того, щоб боротися з російськими ботами, які останніми тижнями атакують мій канал. Отже, фанати польського Леха провели і будуть надалі проводити з українцями так звані виховні бесіди. І вони говорять, що наш край, наші правила. Вони опублікували в себе на сторінці у Фейсбуці допис, який я зараз зачитаю, і скажу, що цей допис, він визвав дуже серйозний резонанс в мережі і навіть дуже серйозну підтримку серед поляків, які також підписані на цю сторінку. Отже, ми чули, що група людей з-за східного кордону не може поводитися нормально, коли вони приїхали в гості на чужину. І замість того, щоб оцінити гостинність і можливість безпечного життя, вони знайшли спосіб нудьгувати, атакуючи групою слабших. Тобто вони говорять про те, ніби якась група українців ходила і нападала на поляків. Тому в п'ятницю ввечері ми спонтанно зібралися, щоб провести просвітницькі бесіди. Ми розуміємо, що молодь має свої права і багато хто може робити дурниці, але майте на увазі, що ви не вдома, і ми не дозволимо вам вводити свої правила в нашій країні. Ми знаємо, як ви виглядаєте, і радимо почати бути ввічливими. Наша країна, наші правила. В загальному цей пост одразу ж там приблизно за добу набрав понад 6 тисяч лайків і понад 700 коментарів. Звісно ж, коментарі ви самі розумієте, які є, тому як в Фейсбуці точно так само є дуже багато і російських ботів, так само є і все ж таки про антиукраїнсько настроєні поляки, які також підтримують таких вболівальників. І є одна така негативна тенденція, як на мене, це те, що футбольні фанати почали різні, скажімо так, дії робити в сторону українців, і це не якісь там дружелюбні жести, а от вони почали саме на них полювати. В цьому випадку вони також зібралися всі І пішли в місто шукати просто молодих українців і проводити їм якісь бесіди. Які бесіди вони проводили, незрозуміло. Поліція одразу ж заявила, що ми не втручалися в цю справу, але ми перевіряємо ситуацію на наявність можливих ненависті чи залякування. І, друзі, в мене тут до вас питання. Як ви думаєте, чи зможе польська поліція захистити українців від свавілля оцих футбольних фанатів, якщо вони захочуть займатися якимось самосудом або самоправосуддям, так? Коли вони самі собі видумують якісь правила і починають полювання? Ну, тобто вони реально ходять по вулиці і шукають українців, українських хлопців, які і починають їм проводити якісь там бесіди. Про що ці бесіди, незрозуміло, як це все виглядає, незрозуміло, і чому поліція не діє якби в цій ситуації, мені також не зрозуміло. Свою думку, будь ласка, з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації і надіємося, що поліція все ж таки візьметься за голову і почне нарешті захищати законні права тих іноземців, які приїжджають на територію Польщі, а не просто за цим спостерігати і спускати все на тормозах, просто таку бездіяльність, яка зараз відбувається. Також прошу, друзі, перевірте, будь ласка, чи не зник ваш лайк, чи не зникла ваша підписка на канал. І, звісно ж, пишіть свою думку з цього приводу в коментарі, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.